Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ось таку я схему вирішив випробувати. Це сама стандартна 4-4-2, але єдине, що поміняв, це Андреа Пірло поставив позицію опорного півзахисника, щоб був цей лінк з Карл Хайнцем Румменігге. В принципі, в показівках нічого екстраординарного, не брати участь у пресингу нападникам, опорнику акцент на оборону Іван Бютіну, так як він руйнівник, Канаваро також руйнівник, ну такий агресивний у мене центр захисту. Справа та зліва Бісти, Тюрам та Мальдіні. І ми сьогодні пограємо проти такого ось суперника, дуже задоначений, дуже забущений. І 5 захисників, і швидка контратака. Отже, вперед до матчу, ви тим часом ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Хто може фінансово, підтримуйте фінансово для розвитку українського ютубу. І ми погнали. Міркування в мене дуже прості, адже, по ідеї, така схема вона має бути найбільш збалансованою. Konami зазвичай, напевно, в першу чергу всі нововведення і із штучного інтелекту, ну як рухаються гравці, оці всі нюанси, вони, напевно, тестять на стандартній схемі, тому вона має бути найбільш іграбельною такою в плані штучного інтелекту. Але в цілому сама по собі 4-4-2, вона така варіативна, ти можеш і щільно оборонятися, і масовано атакувати, і в контратаку можна піти, і через навіси пограти можна. Дуже, коротше, багато варіантів, створює дуже багато варіацій в атаці. Ну і це насправді плюс, жирнючий плюс. Чим більше універсальна схема, чим більше універсальний ти футбол можеш створювати, тим більш непередбачуваним для суперника ти можеш бути, і це насправді доволі може тобі покращити результати, полегшити гру. Так що, друзі, така от схема. Але не дивлячись на всі теоретичні ці плюси, дуже мало хто таку схему грає. Ну, ось починаючи з другого дивізіону, я нікого не бачу, щоб такі схеми використовували. І Холланд повз ворота, серйозно! Який жах, друзі, який жах, просто жахнув Холланд і... Ай, бо. Не дуже добрий початок, я мав виходити вперед 1-0, чому Холланд вирішив промахнутися, це для мене загадка. Румменігге, знову виведемо Холланда, спроба номер 2. Але цього разу Румменігге допоміг в атаці, і ми таки перший гол забиваємо. Виходимо вперед 1-0. Добре. Добренько. Суперника клуб називається Іскра.
Іскра, і що там написано, не побачив. Ну, коротше, пофіг. В цілому схема мені ця подобається, вже награв десь матча 4, напевно, це вже п'ятий матч я за цю схему граю. Попередні матчі там один я тільки в нічию зіграв, інші повигравав матчі. То подобається мені. Подобається мені. Зразу гра якась цікавіша, живіша стала, варіативніша в мене. І в обороні краще почали гравці відпрацьовувати. І в атаці непогано. Граю я, до речі, без смарт-асисту. Хтось може цим зацікавити. Ой, гарно! Ой, гарно! 2-0, дуже добре. Карл-Хайнц Румменіге. Ну, йде, гра йде. В принципі, не дивлячись на перший мій запорений момент, там, коли пробив Холланд по горобцям. Зараз гра дуже гарно пішла, і суперник ось пішов на паузу. Напевне, якусь тактику він зараз переналаштує, перебудує. Може, ні, не знаю. Може, він Smart Assist вирішив увімкнути. А, ні, він акцент на оборону, тактику змінив. Щось такі тактичні нюанси вирішив суперник проти мене зробити, і назад на основну схему вернув. Бачимо. Ну, не знаю, не знаю, побачимо. Супер кенсел протиснув. Ой-ой-ой, помиляється. Помиляється його захисник передачі, і Холланд умудряється бути в офсайді. Ну, пасував то взагалі-то суперника не. Ну, коротше. Спорний момент. Трошки спорний момент. Так, атакує суперник. Ну, вже починає він щось вигадувати. Стіночки якісь грає. Ну, насправді може бути доволі ефективний прийом через стіночки. Ну і в 4-4-2, якщо грати, то можна насправді доволі класно розпасовуватися і такі комбінації через пас розігрувати. Я спробую в цьому матчі. Спробую щось через пас таке розіграти. Ось як зараз, наприклад. Як зараз, наприклад. Ну, тільки до Холланда не дійшла. Ну, трошки Холланд невигідно заліз. Такий Fox in the box, він стиль він такий не дуже супернадійний. Так, добре. Ой, гарно! Ледь-ледь суперник встигає вибити, але бачите, як через пас атаки йдуть класно.
Дуже класно. Карлос помиляється. Тут не пройшла атака. Ну, таке трохи тусня, возня в центрі. Добре, Холланд розвертається. І Зейдорф класно підключився з центру.
There will be one
І забиває Кларенс Зейдорф. Ну, таке не очікую, що вдасться забити, але бачите, рідко коли при стандартних схемах і навіть з атакувальними півзахисниками, які використовуються, та ось так центральний півзахисник може підключатися. А от в оцій схемі 4-4-2 box-to-box прям працює дуже добре. Дуже добре працює. Ну що, пас вперед. Пас на Холланда. Холланд скидує на... Ну, намагався скинути, не вдалося. Ну і перший тайм 3-0 просто показово. Розкидаємо. Два голи Карл Хайнц Румменігге забиває, один Кларенс Зейдорф з центра. Так що схема дійсно дуже перспективна, дуже класна.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Ну і цей матч ми ще дограємо. Навіть вдається мені більше контролювати м'яч. Ну, 5 захисників. Суперник глибоко сідає в оборону. Лише один нападник в нього Осімхен. І 4-4-2 вона себе просто як машина проявляє. Ця схема. Можливо, це ж після обнови навіть нова мета-схема, яку ще мало хто наважується використовувати, пробувати, але ми пробуємо, ми використовуємо і нам це подобається. Ну, не знаю, мені подобається. Надіюсь, і вам сподобається, друзі, ця схема. І матч цікавий. Так. Ну, таке, що суперник намагався прокомбінувати там Гуліт. Вривався так. Андреа Пірло вперед на Румменігге. Ні, оборона поки що справляється. Кан вперед на Осімхена. А, і Пірло гарно повертається. От не дарма йому дав такі вказівки, будь опорником і акцент на оборону. Він прям повертається геть до свого воротарського майданчика практично. Не часто, але ось зараз, ну. Коротше, ви поняли. Добре, Месі, Месі, Месі. Месі. Месі заробляє хоча б пенальті, але пробив він жахливо.
Ну, спробуємо забивати. Хто в мене. А, Холланд буде бити. Ну, Холланд він штатний пенальтист. Попаде чи може промаз? Ні, попадає по воротах, суперник стоїть по центру. 4-0 і Холланд відзначився. Зараз, до речі, він на формі А, це прям радує мене. Так, тут небезпечно може бути. Але небезпека позаду вже. Суперник на паузі. Ні, суперник вирішив здатися, в принципі, вчасно. Ну, 4-0 програє, я без шансів розкидав, так що, друзі, ось такий з мене вигляд коротенький огляд на схему. Покатали матч, трошки поспілкувались.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is
Пишіть, друзі, ваші думки. Що ви думаєте про цю схему, наскільки вона іграбельна, які її, може, мінуси є. Але мені здається, що мінусів особо в ній нема. І суперника, до речі, ми тільки що розкидали доволі-доволі такого сильного. Його топ — це перший дивізіон і місце 694. Коротше, доволі сильного суперника ми обіграли. Ну, а на цьому у нас все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.